Інформаційні підсумки вівторка, 19 листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки у небесному строю. У Хмельницькому попрощалися з двома героями – Василем Стецюком та Євгеном Саніним. Потреба – 500 000 гривень. У Хмельницькому триває збір на засоби РЕБ для ССО у рамках акції «Дякую ЗСУ за українську пісню». Дітям про безпеку. Хмельницькі патрульні та медики влаштували зустріч з учнями ліцею номер 3 імені Артема Мазура. У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Василем Стецюком. Він колишній поліцейський. Брав участь в антитерористичній операції. Згодом працював у службі судової охорони, а у 2022 році разом із колегами виконував бойові завдання на Київщині. Останнім часом перебував за кордоном. Серце чоловіка зупинилось 10 листопада на 47-му році життя. У нього залишились донька, син та дружина. Поховали чоловіка на алеї померлих героїв на кладовищі мікрорайону Ракове.
Це була людина доброзичлива, добра. Служив в органах, був два рази в АТО. Ніколи не відказувався від трудностей.
Давно дружили, і ми з села знали його давно, дуже привітний такий, чесний, правдивий, добрий. І завжди він старався всім допомогти. От така була людина. За нього тільки приємні спогади, тому що, я ж кажу, якщо відпочивати, то відпочивати, якщо зайнятися якоюсь справою, то він її завжди робив чесно, правдиво і до кінця.
Я вже не пам'ятаю навіть скільки, дуже багато років його знаю, ми з ним разом працювали в міліції. Він дуже був порядною, доброзичливою, такою людиною, яка хотіла всім допомогти. І завжди він такий був на позитиві. Ніколи він нікого не чув, навіть він був керівником, ніколи не чув, щоб він на когось там голос повисив, чи що. Він завжди врівноважений, спокійний був.
У 2014 році спочатку, коли розпочалася війна з Росією, от Василь одним із першим поїхав на схід захищати нашу рідну землю від фашистської руської навали. І з того часу він був завжди на передовій. Допустим, потрібно було щось організувати для бійців, він був тут. Потрібно самому поїхати на фронт, він був також. І з початку повномасштабного вторгнення вже у 2022 році він теж не стояв осторонь.
Разом з усіма працівниками служби судової охорони, які були виділені за наказом голови служби, він також взяв участь у захисті Києва від ворожої навали. Ну, можу сказати, один тільки позитив, тому що працюючи навіть і на інших посадах, вже не будучи на службі поліції, а в службі судової охорони, ця людина була, яка запалювала біля себе все. Тобто дружба, повага, інші самі позитивні людські якості, це якраз були і в ньому присутні. Він міг і погладити дитину по голові, міг і зарадити чужій біді, а міг просто-напросто сісти і гарно заспівати в колі друзів. Ну, таким знаю, таким я, мабуть, і буду його пам'ятати. Вічна слава і Царство Небесне.
А у Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Євгена Саніна. Родом з Каховки на Херсонщині, з початком повномасштабного вторгнення він переїхав у Хмельницький. Служив у лавах 42-ї окремої механізованої бригади. Євген Санін загинув 10 листопада під час виконання бойового завдання. 15 листопада йому виповнилося б 43 роки. Поховали Євгена Саніна на Алеї Слави у Раковому.
Кожен сьогодні воїн, а особливо той, який віддає своє життя за Україну, для нас є справжнім героєм. Херсонець Євген захищав і Хмельницький, і свою Херсонщину, і Харківщину, і Київщину, і всю Україну. Шановні рідні, близькі, прийміть щирі співчуття від усіх нас.
Збір на засоби РЕБ для підрозділу Сил спеціальних операцій триває у рамках акції «Дякую ЗСУ за українську пісню». Її оголосили працівники управління культури і туризму. Хмельничани донатили під час концертів у рамках проєкту «Поза часом» та на інших мистецьких заходах. Нині зібрали більше 360 тисяч гривень із півмільйона необхідних. Містян закликають підтримати збір, який рятує життя. Посилання на Монобанку розміщене на Facebook та Instagram сторінках проєкту «Поза часом» та управліннях культури і туризму Хмельницької міської ради.
Заклади культури збирають кошти постійно. Всі наші заходи, вони мають благодійний характер, але раз в рік ми маємо такий гуртовий збір. Цю акцію ми започаткували от в рамках проекту «Поза часом». Ми з'ясували потреби і до нас звернулися захисники, які виконують свої обов'язки в одному з штурмових підрозділів Сил спеціальних операцій, який тут формувався в місті, і вони мали потребу в ребах, а вони не дешеві. Абсолютно всі працівники культури з своєї зарплати долучилися, це також людям велике дякую. 5 отаких засобів ми замовили вже. От це приблизно на суму 300 тисяч, але продовжуємо збір, тому що ці засоби, їх треба багато. Сьогодні війна – це війна дронів.
Приймати антибіотики лише за призначенням лікаря, не пропускати їх прийом та не переривати курс лікування. Про це нагадують медики у Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів. Він триває з 18 по 24 листопада. Самолікування, говорять фахівці, може призвести до розвитку антибіотикорезистентності. Це коли ліки втрачають ефективність, адже бактерії набувають стійкості до них. У майбутньому це може призвести до того, що все менше захворювань піддаватимуться лікуванню. Ірина Муляр детальніше.
Призначати антибіотики – справа лікаря. З таким меседжем в Україні стартував Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів. Пацієнти Діани Хитряк приймають антибіотики здебільшого лише за рецептом. Але люди похилого віку, говорить сімейна лікарка, все ж надають перевагу самолікуванню.
Вони думають, що це як ця золота таблетка, як панацея, тобто що ти випив антибіотик і тобі за 2 дні стане краще. Хоча це не так.
Фахівці нагадують, що вживання антибіотиків не за призначенням лікаря може призвести до антибіотикорезистентності. Це коли бактерії звикають до препаратів та стають стійкими до них.
Кожна бактерія виробляє такий специфічний фермент, який може протидіяти даному антибіотику. Коли ми вживаємо неправильно антибіотики або не дотримуємося усіх норм, ми як привчаємо цю бактерію виробляти цей специфічний фермент, і коли наступний раз вона попаде в наш організм, то вона буде просто нечутлива до нього.
У 2019 році, за даними ВООЗ, майже 5 мільйонів смертей були пов'язані саме з антибіотикорезистентністю. Неправильний прийом цих ліків, за словами Діани Хитряк, у майбутньому загрожує тим, що такі хвороби, як пневмонія або отит, не піддаватимуться лікуванню, адже бактерії не реагуватимуть на речовини, які мали б їх знищити.
Наприклад, в гінекології часто використовують антибіотики, і в майбутньому просто де люди будуть помирати від того, що не буде чим лікувати, грубо кажучи. Типу, ми зараз хворіємо там звичайним ГРВІ, І якщо ми при вірусних захворюваннях, той самий ковід довів, типу ми будемо використовувати антибіотики, то коли дійсно приєднається бактеріальна флора, то ми вже не будемо мати чим лікувати. Зараз таке зустрічається, наприклад, з туберкульозом. В світі дуже багато є випадків, коли вже туберкульоз не чутливий до жодного з антибіотиків, які є в світі.
Тож фахівці вкотре нагадують про небезпеку самолікування. Антибіотики, говорить Діана Хитряк, варто приймати за чіткими вказівками лікаря. Не пропускати прийом ліків та не переривати лікування, коли стало начебто краще. При вірусних інфекціях антибіотики пити заборонено, адже вони діють лише на бактерії.
Ми називаємо це простою п'ятіркою, тобто ми приймаємо антибіотик тільки після призначення лікаря, ми дотримуємося схеми лікування, ми дотримуємося курсу лікування і дози. Четверте, це ми не заміняємо і не відміняємо собі препарат. І п'яте, ми нікому не рекомендуємо, тобто там родичам, друзям.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Скорботні дзвони Поділля. Саме таку назву має нова виставка, яку відкрили в Музеї історії міста Хмельницького. Приурочили її до Дня пам'яті жертв голодоморів, який відзначається 23 листопада. У виставковій залі презентували банери, на яких розмістили фото, історії очевидців та архівні документи. 20 банерів передав Український інститут національної пам'яті. А от 4 плакати про Поділля створили самі працівники музею.
На банерах, які були розроблені Інститутом національної пам'яті, ми бачимо різні розділи, які передували цим страшним трагічним подіям Голодомору. Розділ становлення комуністичного тоталітарного режиму. На той час більше 80% населення України знаходилися у сільській місцевості. В 20-х роках, коли була встановлена радянська влада, селяни протестували. Щоб ці виступи придушити, більшовики мали багато різних механізмів, і одним із механізмів придушення протестів, спротиву – це були голодомори. Найстрашніший голодомор – це був голодомор 1932-33 років. І під час цього голодомору став жертвою кожен п'ятий подолянин. Селянських господарств більшовики забирали 150 тисяч пудів зерна щодня.
Дітям про безпеку. Хмельницькі патрульні та медики влаштували зустріч з учнями ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Розповідали про правила дорожнього руху та надання першої домедичної допомоги постраждалим в ДТП. Подробиці у наступному сюжеті.
Десятикласниця Дар'я Романюк вчиться накладати шину при переломі ноги, а саме, як правильно зафіксувати кінцівку, аби зменшити біль у потерпілого та уникнути додаткових ушкоджень.
Було цікаво, тому що я не перев'язувала такі великі об'єми тіла. І було цікаво попрацювати і побачити, які є види бинтів, що є не обичний такий медицинський, який в аптеках продається, а різні еластичні.
У ролі потерпілої її однокласниця Крістіна Рентовська. Дівчина зауважує, на щастя, переломів ніколи не мала. Однак певна, володіти навичками надання першої домедичної допомоги має кожен.
Я дізналася, то, що потрібно перевертати бинт, щоб він легше крутився, наматувався. Потрібно починати з початку, не середини, щоб перематувати. Так буде набагато краще.
Влаштував майстер-клас для учнів ліцею номер 3 ортопед-травматолог міської дитячої лікарні Сергій Шпак. Лікар наголошує, перед тим, як розпочати надавати допомогу, необхідно переконатись у відсутності небезпеки на місці події для себе та потерпілого.
Після того, як ми пересвідчились, що наша ділянка безпечна, тоді можна приступити до оцінки стану постраждалого і накласти шину. Далі викликати швидку і паралельно з тим підійти до постраждалого і оцінити його стан. Чи він в свідомості, чи без свідомості. Ну, от, ні в якому разі не потрібно його піднімати, садити, от, тому що це можуть робити тільки співробітники швидкої допомоги, ну, от, після його оцінки стану. От, в свою чергу, якщо постраждалий в свідомості, ми можемо йому надати першу домедичну допомогу, наприклад, іммобілізувати перелом, зупинити кровотечу.
А поруч із майстер-класом з надання домедичної допомоги патрульні розповідають дітям про правила безпеки на дорозі.
Об'єдналися і поліцейські, і медики для того, щоб максимально розповісти дітям, як потрібно себе поводити на дорозі і що робити у різних ситуаціях. До прикладу, станція патрульної поліції, ми розказуємо про те, як правильно переїжджати на велосипеді, як рухатись на велосипеді, для чого нам потрібна велодоріжка, з якого віку там можна їздити, рухи регулювальника обов'язково показуємо.
Захід організували до Тижня безпеки дорожнього руху та Тижня знань з основ безпек життєдіяльності. За словами учнів, такі зустрічі для них корисні.
Тепер, як мінімум, я буду освічений на дорозі і буду знати, що коли мені йде зупинятися. Гальмував до того я просто зупинявся, де мені хотілося. А за потрібно гальмувати, підняти високу руку вверх. Якщо не вдається там триматися лівою, то варто підняти правою.
Щодо електросамокатів, я думаю, що більшість з мого віку, з моїх однолітків користуються цим транспортним засобом. І, на жаль, у нас в законі немає такого, щоб де мають особливо відділено мають їхати самокати, але є такі рекомендації від Хмельницької міської ради, що потрібно по велодоріжках, і цих правил я рекомендую дотримуватись.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Всеукраїнський різножанровий фестиваль «Конкурс для дітей та молоді «Арт-проєкт» сьогодні відбувся у Хмельницькому. Свої таланти демонстрували більше тисячі учасників з нашої області, а також Львова, Вінниці та з Житомирщини. На сцені театру імені Старицького діти танцювали, співали, читали вірші та змагались в театральному жанрі і моделінгу. Організували фестиваль-конкурс задля підтримки української культури та обміну досвідом. Більше розповість Ірина Аріон.
Всеукраїнський фестиваль-конкурс для дітей та молоді «Арт-проєкт» в Хмельницькому об'єднав понад 1000 учасників, зокрема з області, Львова, Вінниці та Житомирщини. На сцені театру імені Старицького діти танцювали, співали, читали вірші та змагалися в театральному жанрі і моделінгу. Організували фестиваль-конкурс задля підтримки української культури та обміну досвідом.
У нас різножанровий конкурс. Сьогодні перший блок представляється хореографія. От в другому блоці у нас представляються вокальні номери, сольні, дуети, ансамблі, колективи, театральний жанр, інструментальний жанр. Якщо дитина тільки в класі, а не виходить на сцену, результатів не буде. Тому такі фестивалі, конкурси – це вже результат їх роботи. І тоді на сцені видно, діти відчувають себе артистами.
Мілана Остапчук зі Славути на такому фестивалі не вперше.
Я займаюся танцями з 9 років. Щоб досягти таких успіхів, потрібно дуже багато працювати над собою. Хочу стати хореографом та викладати танці за кордоном. Я хочу, щоб у мене були сильні діти та я була сильним тренером.
Вихованці вокальної шоу-групи «Веселий настрій» змагаються у двох номінаціях – ансамбль та соло. Світлана прийшла в колектив 2 місяці тому.
Я хотіла співати, бо то, що це моє прям серце, <laughs> стати відомою і почати знімати там блогером, бути солісткою, свої пісні придумувати. Я вже придумала вчора пісню «Воля доля».
А це учасниці модельної школи. Нині вони демонструють колекцію українського одягу Тетяни Гарматюк.
Мені 12 років і з моделінгом я займаюся з 3 років, тобто з самого дитинства. Дуже важливі зараз такі фестивалі, особливо в наш час. І ці фестивалі дарують дітям емоції, щастя та досвід.
Переможцям у всіх номінаціях вручили дипломи та відзнаки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
19 листопада минає 1000 днів з початку повномасштабної війни Росії проти України. 2 роки, 8 місяців та 27 діб на території нашої країни чи не щодня лунає сигнал повітряної тривоги. Лише у Хмельницькій області з 24 лютого 2022 року її оголошували понад 850 разів. Найдовше 28 жовтня цього року лунала майже 11 годин. Війна з Росією, яка триває вже понад 10 років, забрала життя більш ніж 500 захисників із Хмельницької громади. Однак наші герої продовжують боротьбу, а ми, кожен на своєму місці, маємо робити все можливе, щоб наблизити перемогу. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.